Привіт! Сьогодні поговоримо про астрономічні події на небі жовтня 2022 року. Спочатку про свої власні спостереження в телескоп за минулий місяць, як зазвичай. Особливо нового я сказати не зможу, оскільки проводив мало спостережень. Проте я докупив собі п'ятикратну лінзу Барлоу для зйомки планет, фільтр Uvercast, щоб використовувати із Барлоу, а також лазерний коліматор, щоб точніше юстувати телескоп. І подекуди стараюсь робити вилазки, щоб тестувати все це. Але поки що хороших результатів немає. Тому перейдемо до положення планет у жовтні 2022 року. Як завжди, час спостережень і видимість планети чи подій я враховую за географічним положеннями Києва. Меркурій у жовтні спостерігатиметься. А найкраще вранці 8 жовтня, коли він буде у найбільшій західній елонгації. Починаючи з 8 жовтня, його можна буде спостерігати приблизно тиждень між східною і південно-східною частинами неба перед світанком. Однак всі дати умовні, тобто це не значить, що 8 жовтня Меркурій можна спостерігати, а 7 ще ні. Яскравість Меркурія протягом тижня видимості зростає від мінус 0,4 до мінус 0,9 видимої зіркової величини. У Венери у жовтні відпустка. Натомість Марс спостерігатиметься весь жовтень. Він продовжує набирати яскравості і кутових розмірів до свого протистояння. Сходитиме о 9:30 вечора на початку місяця та без 15 сьома вечора наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба, о 5:30 ранку на початку місяця та о 3 ночі наприкінці. Яскравість Марса зростає від мінус 0,6 до мінус 1,3 впродовж жовтня. Юпітер спостерігатиметься весь жовтень. Його протистояння от-от минуло, але тим не менш у нього досі прекрасні умови видимості. Сходитиме о 6:30 вечора на початку місяця та о 3:30 дня наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба, о 12:30 ночі на початку місяця та о 9:30 вечора наприкінці. Яскравість Юпітера злегка впаде від мінус 2,93 до мінус 2,8 впродовж жовтня. Сатурн спостерігатиметься весь жовтень. У нього все ще хороші умови для спостережень, хоч його протистояння вже минуло ще в серпні. Сходитиме о 5 вечора на початку місяця та о 2 дня наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба, без 20 десята вечора на початку місяця та без 15 сьома вечора наприкінці. Яскравість Сатурна знижуватиметься від 0,54 до 0,68 видимої зіркової величини впродовж жовтня. Уран спостерігатиметься весь жовтень. Він наближується до свого протистояння. Сходитиме о 8 вечора на початку місяця та о 5 наприкінці. Кульмінацію на нічному небі він досягне на південній частині неба, о 3:30 ранку на початку місяця та о 12:30 ночі наприкінці. Яскравість Урану трохи зростає від 5,71 до 5,67 впродовж жовтня. Нептун спостерігатиметься весь жовтень. У нього досі хороші умови видимості після протистояння минулого місяця. Сходитиме о 6 вечора на початку місяця та о 3 дня наприкінці. Кульмінації на нічному небі він досягне на південній частині неба, о півночі на початку місяця та о 9 вечора наприкінці. Яскравість Нептуну залишатиметься в районі 7,7 впродовж жовтня. Тепер поговоримо про датовані події жовтня, а там є про що поговорити.
3 жовтня місяць у фазі першої чверті. 5-6 жовтня зближення місяця і Сатурна на вечірньому і нічному небі. Відстань між ними складатиме 4,5 градуси. 8 жовтня Меркурій у найбільшій західній елонгації 18 градусів. Це хороший час для спостережень планети вранці. 8-9 жовтня повня і зближення місяця і Юпітера на вечірньому і нічному небі. Відстань між цими двома прожекторами складатиме 2,5 градуси. Неподалік них також буде Нептун. 9 жовтня максимум активності метеорного потоку Драконіди. З назви зрозуміло, що радіант потоку знаходиться у сузір'ї дракона. Це досить малий метеорний потік, максимальна кількість метеорів на годину 30, проте повний місяць заважатиме. Особливістю цього метеорного потоку є те, що найбільша кількість метеорів припадає на вечір, а не під ранок, як у інших метеорних потоків. 12 жовтня зближення місяця та урану на нічному небі. Відстань між ними складатиме 3 градуси. 15-16 жовтня зближення місяця і Сатурна на вечірньому та нічному небі. Відстань між ними складатиме 3 градуси. 17 жовтня місяць у фазі останньої чверті. 21-22 жовтня максимум активності метеорного потоку Оріоніда. Це метеорний потік середньої сили. Радіант потоку знаходиться в сузір'ї Оріона. В максимумі очікується до 25 метеорів на годину. Місяць буде у фазі 12%, тож не стане проблемою для спостережень метеорів. 24 жовтня зближення місяця і Меркурія на ранковому небі. Відстань між ними складатиме 4,5 градуси. 25 жовтня новий місяць, а також часткове сонячне затемнення, яке спостерігатиметься на всій території України. До прикладу, у Львові фаза затемнення складатиме 53 градуси, в Одесі 57, у Севастополі 59, у Києві 61, у Донецьку та Харкові 66, а найбільша фаза буде у східних областях України. Так, у Луганську фаза затемнення буде 68%. Детальну карту затемнення разом з точним часом початку, максимуму та закінчення ви знайдете в описі та закріпленому коментарі під цим відео. При таких фазах затемнення буде видно, як світло від сонця потьмяніше, і це буде помітно навіть за хмарної погоди. По подіям це все. Цього місяця буде достатньо хороших подій. Особливо класно буде спостерігати сонячне затемнення. До речі, якщо в мене буде хороша погода, то також спробую зняти цю подію. А для любителів полювати на об'єкти глибокого космосу підходящими стануть ночі до 5 вересня та після 20 вересня. МКС спостерігатиметься на початку та в кінці місяця. Детальніше про нічні польоти ви зможете дізнатися на сайті heavensabove.com. А про транзит МКС по сонцю чи місяцю дізнаєтесь на сайті ISS Transit Finder. З комет найяскравішою на даний момент є комета 107P Вільсона Харрінгтона, приблизно 8,7 видимої зіркової величини, згідно зі Sky Safari. Вона зараз спостерігається вранці. І загалом це все. Буду вдячний за лайк чи підписку. Дякую за перегляд. Слава Україні!